Господь із вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений у пустелю на сорок днів, і був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, Син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом самим житиме людина». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу, і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому і дам її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму та сказав йому: «Якщо ти, Син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже, накаже про тебе, щоби берегти тебе. А також вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього аж до часу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Загальновідомо, що для того, щоб вижити, треба їсти. Відомий вислів: людина живе не для того, щоб їсти, а їсть, щоб жити, можна застосувати як до їжі такому повсякденному, буденному розумінні, так і до духовної їжі. В обох випадках їжа є умовою життя, збереження життя. У першому випадку життя тілесного, у другому життя вічного, яке дарує нам той, хто віддав себе в жертву за всіх нас. Диявол наблизився до Ісуса в пустелі лише тоді, коли Ісус відчув голод.
Диявол хоче обдурити наш голод любові і наше прагнення бути ближче до Бога. Спокуса подібна до того, як продавець фастфуду пропонує нам просрочені хот-доги за нижчою ціною, в той час, як ми прямуємо до найкращого ресторану в місті. Голод може змусити нас скористатися дешевою пропозицією, забиваючи шлунок шматками зіпсутого м'яса, з гірчицею, запханим у черству булку. Це саме так, те, що робить сатана. Він стоїть на нашому шляху і знає, що ми спраглі Божої їжі. Але використовуючи свій інтелект і свої методи, він пропонує нам споживати свої страви. Він напихає нас хот-догом, вимагаючи, щоб ми назавжди зупинилися на ньому і ніколи не досягли життя в Бозі. Ми голодні, голодні до почуттів, знань, влади, ефектів, пристрастей, грошей, любові, комфорту, брехні та правди. Людина взагалі – це голод. Ми з вами голодні, але чого ми насправді прагнемо? До чого прагнемо? Найбільше в нас, е, найбільше в нас голод на славу, любов, ніжність, також на комфорт, зручність, безпеку. Це ми бачимо в спокусах диявола. Завдяки тому, що він спокушав Ісуса, ми знаємо, що він пропонує і чого ми найбільше прагнемо в собі. Спокуса – це шанс пізнати свої найглибші бажання. Коли ви знаєте, чого ви хочете, ви повинні подумати про те, хто може вам це дати – диявол чи Ісус. Вибір за вами. Проблема в тому, що продавець фастфуду знаходиться у нас під рукою, пропонує миттєве задоволення нашої порожнечі, а в той час ресторан знаходиться за кілька кварталів від вас, і його не видно неозброєним оком. Понад усе ми прагнемо любові. Ми навіть готові прикидатися закоханими, щоб хтось закохався в нас. Є люди, які живляться словами «я люблю тебе» як пристрастями. Однак тільки в Сину Божому ці слова стають нетлінною, вічною, незмінною істиною. Можна іноді здаватися, що тільки Бог може любити, а всі інші тільки говорити про це. Метою християнського життя є святість, тобто єднання з триєдиним Богом у любові. Перешкодою на шляху до набуття святості є гріх, який бере свій початок у піддаванні різним спокусам, які пропонує диявол. Найбільше в нас атакує голод до слави, ніжності, любові та комфорту, зручності, безпеки.
Завдяки тому, що диявол спокушав Ісуса, ми знаємо, що Він пропонує. Якщо разом з Ісусом ми охрестилися в Святому Дусі, то Дух провадитиме нас назустріч спокусам, яких ніколи не бракуватиме в нашому житті. Спокуса Ісуса – це внутрішня боротьба і сходження до рівня людських небезпек, щоб піднести людину. Водночас Він попереджає про найголовніші випробування. По-перше, ми будемо піддаватися спокусі міряти своє життя міркою людського достатку, а не Словом Божим. По-друге, навіть духовні дари ми будемо спокушатися використовувати на власну славу, а не на славу Бога і братів. І по-третє, ми будемо піддаватися спокусі досягти добрих цілей обхідними шляхами. Якщо ми хочемо уникнути нещастя, яке є наслідком піддавання спокусі, ми повинні знайти притулок з Ісусом у пустелі Божого Слова. Спокуса переконує нас, приваблює і скеровує до зла. Зазвичай, однак, зло, присутнє у спокусі, спочатку не є явним. Найчастіше спокушуваний лише смутно усвідомлює собі, що це таке, бо воно завжди з'являється під виглядом якогось добра. Тому спокуса рідко б'є безпосередньо по забороненому. Найчастіше вона стає на шляху як легкий спосіб задовільнити справжню потребу, яка несподівано пов'язана із забороненою річчю. Так було в першій спокусі, опис якої ми знаємо в книзі «Буття». Спокушена змієм, Єва бачить, що заборонений плід на радість очам. Спокуса може мати як позитивне, так і негативне значення. Ісус веде в пустелю дух, який формує в ньому покірність волі Бога Отця. Але за духом слідує диявол, промоутер, як би сьогодні сказали, непослуху, прихильник покладання на власну волю, відірвану від волі Божої. Хоча дух і диявол беруть участь в одній справі, вони переймаються різними речами. Дух хоче підтвердити божественне свідоцтво Ісуса, тоді як диявол хоче відмовити його від виконання волі Отця. Євангелія і Святе Письмо взагалі це книги богонатхнення. Це не просто опис якихось історичних подій, коли котрі сталися дуже давно, але читаючи, роздумуючи над Святим Письмом, над Євангелієм, над цією історією, що ми чули сьогодні з Євангелія, де є спокушування Ісуса, завжди ми щось знаходимо для себе, щось повчальне. Власне, ці книги називаються богонатхненними.
Колись, пам'ятаю, на початку ковіду, пандемії, були різні думки, були, пам'ятаєте, локдаун так званий, було заборонено з'являтися на вулиці, там більш ніж дві особи разом, обов'язково маска, різні заклади були зачинені. Я тоді був на Донбасі, пам'ятаю, з діаконом в Слов'янську, до Харкова ми не поверталися, єпископ розпорядився, щоб ми були там, там безпечніше. Пам'ятаю Великий піст тоді, дві тисячі двадцятий рік, коли велика небезпека захворіти, зачинені храми, і ми правили тільки вдвох, і так переживали Страсний тиждень. Тоді було дуже багато галасу щодо щеплень, котрі, так можна сказати, хаотично розроблялися без відповідних процедур. Хтось був проти щеплень, був такий рух, котрі виступали і писали, що цього робити не треба. Хтось говорив, що це робити обов'язково треба. І я пам'ятаю, як один священник сказав, що ну що ми так боїмось цього ковіду? В середньовіччі, десь там в Німеччині чи в Австрії, в якомусь містечку, де була епідемія чуми тоді в Європі, дуже особливо небезпечна інфекція, як її називає ВООЗ. І люди збиралися там, молили, ходили в храми, і нічого не сталося. А ми тут позамикали всі храми. І була така дискусія, пам'ятаю, і хтось сказав, що але почитайте Євангеліє. Ісусу теж пропонує сатана: стань на, кинься вниз з вершини Єрусалимського храму, і ангели Господні тебе понесуть. Тобто це теж свого роду виставлення Бога на спокусу. Господь, Творець, дав нам розум, інтелект, знання, треба їх використовувати. І з цього боку навіть це щеплення є таким чином теж виконування Божої волі. А коли ми відмовляємося, це теж випробування Бога. І така дискусія була цікава. Євангелія сьогодні, цієї першої неділі Великого посту, описує протистояння Ісуса трьом спокусам і три перемоги, які Він здобув. Христос відкидає всі пропозиції дияволу, тому Він є для нас взірцем, а також підтримкою в моменті спокус. Ось чому, як навчає святий Іоанн Павло Другий, протягом сорока днів Великого посту віруючі повинні йти за Христом у пустелю, щоб разом з Ним протистояти і перемагати духа зла. Це внутрішня боротьба, яка визначає форму нашого життя.
Смиренна і довірлива молитва, говорить святий Іоанн Павло Другий, зміцнена постом, дозволяє нам пройти навіть через найважчі випробування і дає нам відвагу, необхідну для того, щоб перемагати зло добром. І ми, коли будемо прагнути до єднання, сопричастя з Христом, будемо перемагати, повторюючи за апостолом Павлом: «Усе можу в тому, хто мене зміцнює».